Так, коротше, така проблемка невеличка. Приїхав з роботи, точніше врано їхав на роботу, не було зарядки на акумулятор. Коротше, на роботу поїхав. Ще з роботи завівся, став коло магазину, все, акумулятор здох. Коротше. Пішов до кума, зарядився трошки. Коротше, додому дотягнув. І, грубо говоря, вже вдома заводити, все, здох. Коротше, поставив дежурного свого старого, завівся, заїхав в гараж точніше. Зараз, коротше, подивимося, чи є напряження на зарядку звідти. По ідеї нема, але подивимося. В общем, не на заведено, там 12 і трошки було. Вон завів 11,8 і вон бачимо просадка. Ну, коротше, зарядки нема. Треба зараз дивитися до генератора, що робиться. Скинув клему з возбуждення, будемо казати, бачимо, акумулятор погас. Так, зажигання включене. Дивимося так. На акумулятор напряження є. Зараз подивимося, що у нас виходить на клемі возбуждення. От вона у нас там. Так, ми дивимося на мультику. Так, все, на возбуждение є. Значить, по проводці там все нормально. Значить, треба знімати щоточний узіл. Дивитися, що на щотках, може реле, регулятор, хрен не знаю. Ну, будемо зараз дивитися. Спустився в яму. Така в мене яма. Тут таку кубочку зробив, там ще проводка. Має бути розетка. Ну, ще не дороблено, коротше, це я її викопав, вимурував, все. З уголочком тут вон, траверса ця моя підйомна, в общем. Що у нас там? А ну, нам треба вспишку. Де та вспишка? Звідси ми хрен туди доберемося, коротше, треба зверху. Розкручиться все діло. Так, зняв щоточний узіл. Дивимося, вон щотки. Все, вони вже, грубо говоря, навіть не підпружинюються. Ноль.
Я так і думав, що це щотки. Що у нас фірма тут? Валео. Є код самого реле регулятора з щотками. Бачимо, це Renault Laguna 2 1.9 дизель і код 2545 46 9. Так, а в нашому случаї зараз йдемо до хати і подивимося, що ми можемо зробити з цими щотками. В общем, цей щоточний узіл, він, ну, в інтернеті я дивився, коротше, він продається тільки в комплексі, але <laughs> оця херня стоїть, ну, навіть у цієї фірми Valeo я дивився, десь в пределах 1800-2000 гривень. Щотки тут, бачимо, тут вони, виходить, якби впаяні, от ізоляцією залиті. Ми ж, блядь, не з тих, блядь, що 1800 гривень, куди, блядь. Вот. Такий ой щоточний узіл. У вас класика, 52 гривні. Зараз ми їх сюди внедримо, і все, і буде лялька. В общем, ця жигульовська щотка, от вона отако, да, плоскость, да, вона ідеальна. А отак вона у нас не грає. Ми її от на наждачечці робимо таку, як нам треба. І що у нас виходить? Все, вона туди як рідна заходить. Зараз ще другу і ставимо пружинки і запаємо з тої сторони і назад на машину. Все, щотки впаяли. Так работает. Зараз ще тільки токосйомні кольця на генераторі. Заведемо машину і легенько поправимо, бо бачу, плоскості нема, трошки там в одному місці, ну, вигризло. Плоским напільничком зараз ми там окультуримо це діло. І останній штрих, коротше, термоклеєм залив це все діло. Так як там теж якась була силіконові зверху фішки. Бачимо перший токосйом, десь щотка догорала і вже є, як сказати, виборка. Зараз ми її поправимо. Так, попитка номер 2. Дежурний акумулятор здох, бо заводив тут пару раз. Поставив того, вже підзарядився, ну, з машини. Так, дивимося. Лампочка горить. Все. Лампочка потухла, слава Богу. Йдемо провіряємо зарядку.
Так, момент истины. 14,3. Все, бомба. Можна збирати защиту. Так, я зафиксирую на всякий случай генератора. Получается, вот одиничка стерлась 125 ампер. І от таке у нього Валео називається, якийсь там є 14 вольт, і код є. Все, хай буде.